Але спина, краї широчайших просто горять. Я персональний тренер Владислав Матейко, і ми зараз в фітнес-клубі «Ідеал Спорт», місто Івано-Франківськ. Хочу сьогодні вам розказати про такий різновид вертикальних тяг для спини, як вертикальна тяга для спини, стоячи на колінах. Отже, як виконуємо? Йдемо в тренажер, вертикальна тяга для спини. Це тренажер Інтератлетика. Будемо тягнути сьогодні отаким широким хватом. Я рекомендую обов'язково вдівати або гачки, отакі от гачки, або лямки. Я вдів гачки, тому що гачками я швидко причеплюсь, не треба вам чекати, поки я прив'яжуся. Але ви можете використовувати і лямки. В чому перевага отакої вертикальної тяги на колінах перед тою, що ми, допустимо, сидимо отут з зафіксованими ногами? Ми працюємо спиною більш ізольованіше. Маємо розслаблені ноги, працюємо виключно м'язами спини. За допомогою гачків і лямок ми знімаємо навантаження на передпліччя. Знімаємо навантаження рук, руки ментально розслабляємо і працюємо тільки спиною. Вага робоча, звичайно, буде тут трошки менша, ніж коли ми сидимо з закріпленими ногами. Ну, орієнтовно, якщо я з закріпленими ногами починаю з 65-70 кг на 10 повторів, то тут мені десь треба буде 50-60 на 10 повторів. А зараз я поставив 45, щоб зробити трошки більше повторів, щоб ви побачили, як гарно працюють тут м'язи. Перш за все, беремося широким хватом за такий широкий вертикальний блок і стаємо на коліна, впираючись тазом ззаді в подушку. Покажи, будь ласка, Олег, ззаді. Бачите, тазом ми впираємося ззаді в подушку, стоїмо на колінах. Якщо вам так не дуже зручно, можна виставити одну ногу вперед, стоячи на колінах. Або, ну, мені більше подобається варіант, коли я двома колінами стою на підлозі. В чому перевага, коли ми впираємося ззаді тазом в подушку? В тому, що ми не можемо дуже аж сильно туди-назад нахилитися. Це дозволяє нам гарно дуже розтягнутися вверх. Особливо це також актуально для тих, в кого високий ріст і хто, сидячи на подушці тренажера, не може гарно розтягнутися вверх. Йому не стає, тобто він сидить і він впирається вверху і не може добре розтягнутися. А так, стоячи на колінах, можна дуже гарно розтягнутися. Уявіть собі, що ви просто повисли на турніку. Це якби аналог підтягування. Отже, ми висимо на турніку, кісті рук розслаблені, можна навіть отак от ці пальці поставити наверх, щоб ще сильніше розслабити руки. Ментально розслабляємо руки і стараємося, ноги, звичайно, також розслаблені, і стараємося тягнути виключно м'язами спини. Отже, ми розтягнулися і починаємо гарно, красиво тягнути, легенько відхиляючись назад, руки йдуть через сторони, гарно дожали внизу, доторкнулися до грудної клітки і розтягуємося Вверх знову. Вверх вдихаємо, вниз видихаємо. Повисли на турніку якби. Руки через сторони. Потягнули вниз, доторкнулися і назад. Як я вже й говорив, руки ментально розслабляємо, передпліччя розслаблені і тягнемо спиною. Покажи з різних ракурсів. Від вікна може краще. Там освітлення краще. Дуже гарно відчуваю м'язи спини, особливо краї широчайших. Дуже гарно. Завжди виставляємо адекватну вагу, щоб ми тут в цій вправі працювали виключно м'язами спини. Поменше включати інерцію. В принципі, ви тут не зможете дуже велику вагу поставити, тому що якщо це буде вага більше, ніж вага вашого тіла, вас просто буде піднімати вверх. Тому це адекватна вага для цієї ізолюючої вправи. Розтягуємося через сторони і дотягуємо зводи. Гарно чути спину, широчайший, задню дельту, до речі, вже почав відчувати частково. І як би це не дивно звучало, також зараз підключився навіть тріцепс трошки до задньої дельти, по відчуттях. Біцепс майже не чую руки. Ну, в основному це краї широчайших, звичайно. Трапеція не дуже відчувається, але спина, краї широчайших просто горять.
Звичайно, що постійно так в ізолюючому режимі, напевно, не вартує працювати. Все ж таки віддавати перевагу більш силовим тягам з закріпленими ногами. Але деколи для перебивки тренувального процесу можна попрацювати і так в ізолюючому режимі. Друзі, дуже гарно відчуваються краї широчайших. Обов'язково спробуйте таку вертикальну тягу на колінах в ізолюючому стилі. Чекаю вас на персональні тренування. Також, якщо вас цікавлять програми онлайн, програми харчування, звертайтесь.